Комітет Координаційної ради Май- е, Координаційної ради Майдану антикорупційної сек-, е, антикоррупционных программ и люстрации. Матчан Анатолий Олександрович. Значить, е, до Координаційної ради Майдану, в антикорупційний е, комітет звернулись ряд е, підприємців, які е, ж- ж- жалуются на коррупционные действия со стороны Міністерства аграрної політики і продовольствия державних службовців, які препятствуют получению э, дозвільних документов, а именно лицензий. Также э, в Координаційну раду Майдана звернувся інститут, Український інститут експертизи сортів рослин, в якому также э, разрабатывалось еще э, э, при министре Присяжнюком коррупционные схемы, и на сегодняшний день они также действуют. Значит, э, э, по поводу лицензирования. Значит, э, министру было обращено э, звернення от Координаційної ради Майдана в связи э, э, с тем, чтобы назначить совместное расследование. Но э, прошло три месяца, министр не отреагировал никаким образом. В результате Координаційна рада Майдана была э, на заседании внутреннем, создала комиссию, провела расследование и определила, что наличие кор- э, кор- коррупционных э, действий со стороны державного службовца, такого как э, Калашникова, Земляной, э, имеет э, Демидова, который на сегодняшний день уже уволился, имеет место быть. Э, собственно, всё, да. Значит, э, и, да, и, и на, на двадцать, двадцать пятое число и двадцать пятого июня две тысячи четырнадцатого года э, будет проведена акция по борьбе с корруп-, э, с коррупционными действиями со стороны Министерства аграрной политики и продовольствия, в котором будет э, принимать Центральная Рада Сота Майдана и громада, яка им-, имеет претензии э, к дарж-, данным державным службовцям и, включ-, и к министру.
Андрій Хома, голова Координаційної ради Майдану. Нами підготовлено спільно з Центральною радою Сотень і Координаційною радою Майдану лист вимоги до міністра аграрної політики та продовольства України, до Швайки Ігоря Олександровича, в якому ми звертаємося на підставі численних скарг громадян на корупційні дії державних службовців Міністерства аграрної політики та продовольства України Та е, посилаємося на висновок комісії з виявлення фактів корупції посадових осіб в органах е, влади, який підтверджує е, функціонування е, певних корупційних схем, що діють в Міністерстві аграрної політики, та висловлюємо свою громадську недовіру та вимагаємо звільнити з посад організаторів корупційних схем, е, таких державних службовців, як Калашнікова, Земляну Олену Іванівну, е, забезпечити в міністерстві порядок прийому документів та видачу ліцензій з дотриманням діючого законодавства України з питань ліцензування та інших нормативних актів, бо є, є певні претензії до функціонування в міністерстві таких е, е, дій. Відновити роботу державних сортодослідних станцій відповідно до наказу сто сім від двадцять п'ятого нуль третього чотирнадцятого року Міністерства аграрної політики та продовольства України, чим вберегти е, державне майно від е, майбутнього розкрадання, залучити представників громадськості Майдану для здійснення громадського контролю з метою запобігання функціонування корупційних схем, які по цей час діють в Міністерстві аграрної політики та продовольства України. Якщо звертаємося до всіх підтримати нас в цьому, щоб ми конкретними справами завтра о чотирнадцятій годині провели акцію з вимогою під Міністерством аграрної політики і все ж таки добились, щоб не словом, а ділом конкретні особи, конкретні персони, ключові персони були звільнені з займаних посад.
Шкрьопка Ольга Андріївна, заступник директора філії Черкаської філії Українського інституту експертизи сортів рослин. Сьогодні, як ніколи, гостро постало питання продовольчої безпеки України через фактичне знищення системи охорони прав на сорти рослин, яка займалася реєстрацією і введенням в виробництво сортів сільськогосподарських культур. На сьогодні продовжується корупційна схема, яку заснував попередній міністр Присяжнюк шляхом організації державного підприємства «Центр сертифікації експертизи насіння і садивного матеріалу», якому було передано державне майно бюджетних установ, наших державних сортодослідних станцій та центрів експертизи сортів рослин. Як панацею в цьому ми хотіли вивести це державне майно із-під юрисдикції цього державного підприємства шляхом відміни попередніх наказів та введення сто сьомого наказу. Але шляхом з двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, коли був прийнятий цей наказ Міністерства аграрної політики, зволікається його виконання в частині призначення керівників та відновлення діяльності державних сортодослідних станцій. Просимо зрозуміти одне. Експертиза сортів рослин – це продовольча безпека України. Сьогодні ми кінчаємо нашу експертизу, завтра не буде наших сортів на наших полях, буде все засіяно іноземними сортами або взагалі сміттям. Продовольча безпека України На першому місці. І відновлення наших закладів експертизи – це першочергове завдання. Цього не розуміють у міністерстві, я думаю, зрозуміє громада. Громада на місці землю державному підприємству не віддає. Сказали, це земля громади. І якщо зараз державне підприємство втрачає землю, втрачає землю державні сортодослідні станції. Так що відновлення державних сортодослідних станцій і центрів – це першочергове завдання зараз, на даний момент.
Соколюк Леонід Пантелеєвич, бувший директор Кіровоградської сортодослідної станції. Значить, злочинним наказом номер вісімсот сім міністр Присяжнюк реорганізував сортодослідні станції державне підприємство «Центр сертифікації та експертизи насіння садивного матеріалу». На сьогоднішній день <clears throat> колись благополучні сортодослідні станції стали банкрутами. <clears throat> Втрачено сівозміну, втрачено робочі місця, людям не виплачується зарплата по три і більше місяців. Державне підприємство, <clears throat> державному підприємству було передано продукції на шістдесят чотири мільйона. За рік господарювання вони зуміли витратити, розбазарити це, ці шістдесят чотири мільйона, заробили п'ятдесят сім мільйонів і на сьогоднішній день у них десять мільйонів збитків є. Сортодослідні станції не були збитковими. Крім того, виконувалася науково-дослідна сівозміна. Це було взірець землеробства в кожному регіоні. В частності, Кіровоградська сортодослідна станція була одною з кращих в Європі. На сьогоднішній день вона нагадує поле битви дев'яностих років, коли <clears throat> колгоспи свідомо господарства розвалювалися для того, щоб їх зробити банкрутами. На сьогоднішній день така сама ситуація із Державною службою з охорони прав на сорти рослин, із реорганізованими сортодослідними станціями. Ми просимо негайно відмінити вісімсот сьомий наказ і довести до сто сьомий наказ до логічного завершення. Якщо ми цього не зробимо, то ми назавжди втратимо сортове випробування і не тільки землю, і людей. Саме головне, що там цінні люди, науковці, які віддали вже по двадцять-тридцять років цій справі. І ми це втрачаємо. На нас дивиться зараз Європа, і Європа не схвалює це рішення і не хоче з нами співпрацювати.
Мене звуть Пастіщук Григорій Ніколаєвич. Займаю оптом розницю пестицидами. Е, На даний момент я хочу сказати, перше, людина, чи перше, получає дозвол, ліцензію. Вона заплатила за ліцензію. Є время, промежуток. десять днів дається, одинадцять днів, які документи необхідно принести. Людина це може ждати півгода, год. Чому? Бо с- с- е, создана корупція Міністерства аграрної політики. Кому видавати ліцензію, кому не видавати ліцензію. І ця, е, на це время е, людина не може свою сім'ю обезпечити, дітей. Некоторі, я вам скажу, хочу сказати, такі як Калашников, Земляна, вони всі, хто задіяні у цій корупції, просимо звільнити їх посади.